Той п'ятий tier збрив.
Ну, да.
Ти ще дроп встиг полутати. Якщо чесно, коли ти їхав на мотику на дроп, я думав, що тебе заберуть десь там зараз, але ні. Ти ще нормально з того ем джі три валив, я тобі скажу.
Таке.
Я з нього стільки разів пробував, мені приціл дуже тяжко контролити ним.
Ну, я зблизька, зблизька нормально.
Угу.
Починаючи трошки вже дальні дистанції, я сам дуже погано. Тут мені пощастило, що недалеко були чуваки, прямо в упорі. Це, знаєш, як для П П, як ППшка, знаєш.
Та-та.
Тому було легко. А так я сам знаю, особливо з того режиму його починає кидати дуже сильно, його дуже важко контрити.
Та. Та. З нами вроді нікого, навіть поблизу нікого нема.
Чотири справа. А ми в дуо граємо?
Угу.
А, все, окей. Чотири справа, на дуо, на дуо, на дуо. А от на Ранглі було б охуєнно.
Та да.
Там так, мені понравилось, на пісічку чувак мене просадив, сховався, на пісічку він біжить на мене, я на пісічку за цей, за... <laughs> заряджаюся і луплю його, блін, то було класно.
Ні, були моменти там реально прикольні. Так, так прямо їдь. Два парашутиста бачу.
Я їду.
Бомбе закопано.
Вот дроп.
Дивися, чи нікого нема.
А десанта не буде нині?
Не знаю.
Щоб якось четвертого можна нормально склади поіграти.
Їдем? А де їдемо?
Та хуй не знає.
Це маємо ту гору впереді?
Був би на кобілушки, взяв би Фома. Десь тут недалеко прям.
Ти стріляє справа. Може тут станемо вместо нормальний рельєф?
Ну,
Давай тут.
я цілюсь. А, вот тут, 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 вот, вот на місці.
Угу.
Сів, сів. Дав пайп.
Бачу.
Чи ти дав?
Або ти, або я. Мені здається, мені здається, що ти попав.
Чистив ще.
Ну, але вони когось вроді закрили, ні?
Типа, він тікав, бо ми йому зажали, а там остався лут, ну, типа. Давай, може, наверх вийдемо на цю, там щось ще стріляли зліва.
Ну давай. Але там, я не знаю, чи ми добіжимо, якщо той назаді зараз почне закривати.
Теж нині без цього. Без стріма.
Та, та я так чисто зайшов, ну трошки.
Та я теж. Кидає по мені.
Типу тобі я казав, що він буде за цей. Ой-ой-ой, дати дим? То читалося, що він відхилиться і буде дивитися нас. Десь тут близько вже стріляє, чуєш?
Угу, хиляюсь.
Мотик. А нас їде прямо. Як я одного просадив. Їх прийняли. Їх прийняли.
Кидай по нам обережно.
Угу. І тачку просто продамажили файно. У мене патронів лишилось сорок.
Він став, походу, ні?
Та-та.
Лежить в траві просто отут на місці. Став. Сука. Просто в траві лежав чувак, блядь. Хуй.
Другого чув.
Телефона нема, да?
Фу, це був потняк. Патронів вже нема, не то що.
Там просто лежало в траві.
Мотик їде. Прям на мене.
Що вже якась, бля, обнова впав на.
Ти мене залутав чи ні?
Ні, просто патрони взяв.
А. Я думав, може візьмеш чіп.
Я візьму зараз, вони поїхали.
Можна.
Там по мені ще якийсь пуляв просто. М, Що ти ще взяти в тебе такі гранати хіба? А патронів то тебе нема п'ятих, да?
Ні, ні, мене болить якась сімерка.
Так, а де я тобі рисну? Отут.
Боже, це пиздець був якийсь. Бачу точку, де, який, який, де він лежав іменно. Ото в точці прям тій. Де я був і де точка.
М. От там типи забігли. Ой-ой-ой, бля, що робити?
А, ну я поняв, тут крім нього нічого.
Там ще машина. От бігав там. Але ще десь тут ближче стріляв хтось. сім два чотири.
Я походу все.
Дякую за тачку, пацанчики. Опа. Звідки він валив?
Саме смішно, що я навіть не знаю, де тут впасти.
Не знаю, старий, я тобі можу кібушку накинути, в разі чого, якщо ти не хочеш падати в кемпи.
Та щось буду думати.
Так я би ще собі, може, в принципі, покілив жилет до фулового.
А на мені ж третій жилет був, ти не забрав?
М-м. Я забув, що в мене є цей ремкомплект. Я тільки патрони збирав. Але я думаю, що мене приймуть, старий, тут же машина стріляє з усіх сторін.
Тут ще машина невидимка така.
Ой-ой.
На, на камні, на камні справа.
Тут.
От на цьому камні великому.
Бач. Тута?
Подивися, правіше, да, був.
Ти впевнений?
Чи то, чи то мені здалося, коли ти йшов криша? А, то...
Бачу, є, є.
Значить, не здалося.
Все-таки був. Маєш файний зір. Я не знаю, де їхати. А, вже ззаді стріляють.
Авік мені пішов здається. Я попробую, може, сюди <laughs> впасти. Це жестяк.
Там є.
Ну я не в зоні. От біжить. Бачив? Де він дівся?
Він зараз підніметься, він просто біжить в зону, впав. Хиляється, походу. Я думаю, кемпи всі зайняті.
Ну він стріляв по комусь з тих.
Я ризикую.
Я стільки типів насипав. Типам кажу. Тут. Тут. Тебе є п'ятерки? Там?
Ні, поки нема.
<laughs> Ще там є. Тобі компенсик треба?
Та треба.
І коліматора можу дати ще.
Да ні, коліматор є.
Ну давай, сідай, треба їхати в зону.
Зараз швиденько цей ангар ще.
Біля машини компенс кинув. Аптечки треба якісь?
Ні, ні.
Б- боліки. Ти маєш? А ти в мене тільки два. Їдем, їдем, п'ята. Будеш без компенса, бо я його скинув.
А похер, треба щось. Я вже брав, що мав, що міг.
Я не знаю, старий, де їхати. Стою за... А, ми не в зоні.
Та той дроп дається чи ні, чи ні.
Стою. Давай за дропом будемо ховатися. Давай тут вообще, за каменем. Тут норм. Але я чув стр... О, там біжить. Двоє. Одного нокнув. Жовта метка. Він буде рісати. Лучше. Ти другого чи того добив?
Його, здається, хтось добив. Ух ти що, хорошо. П'ятерки скинув під себе.
У мене ще є трошки, але. Тімасик тому.
Або
Бачиш когось? Вважаю, не стій тільки на місці довго, будь ласка.
знизу, на, на, на оранжевий до нас піджимається швидше.
Щось летить. А, він ту штуку кинув. Де він є? Прям тут під нами?
Да-да-да. Під цим деревом. Ухиляй.
Гранату зону йому туди дав. Зараз побіжить. От за ту штуку перебіг. Маєш щось кинути гранату? А, я задалеко перекинув. Грію гранату ще одну. Лучше.
Мінус. Так, мені щось дали.
Так.
А, мені цю хуйню, що він визвав, дали.
Тут ватачка. Тут тип, напевно, що десь є.
Там мені кидали, типу, походу.
Але я чув, десь на горбі стріляв, там, де дроп падає.
У мене ремка, якщо що є це. Блядь, нам зону якось іти.
Та на машині, тільки на машині. Понизу, може їдемо понизу по підводу, так як той тип сидів. Їдем?
Угу.
Давай, вісім секунд. Машина застрягла, старий, треба йти. Обідно. У мене ще є одна граната зона, якщо що. Я думаю, що вони в кемпах. Там та машина була. А дроп в зоні аж в центрі, да? Ми тут теж в зоні. Можемо відігравати від того дерева під горбом. Тебе дими є, якщо що?
Е, два.
І в мене два, ну і зашибісь. Нам хватить. А мене той горб напрягає. Може за, ти, може за тим деревом хтось буде.
Як тобі його покрутити? І вийти потім зверху.
По під воду. По під воду наліво.
Да-да-да, ми тут не на горі.
Ну, давай. Є на горі? Бачу, біля дропа. Тут. Жовта. Вони вже там. Бігає. В голову раз дав. Він в кікімері зеленій.
Це, це, я по-другому дав. Пробуй низько так уйти, отак як я.
Угу, я так і роблю.
Нам треба їх закрити.
А,
Хиляюсь?
а флешки маєш?
Ні.
В кемпах хтось щось кинув. Значить в кемпах одні і тут одні. Йдем ще лівіше. Може вони на тамтих переключаться. Час є.
Ну, вони з тими валяться.
Я підходити.
Флешки нема?
Ні, ні. Присядь, присядь.
Зліва, над нами. Прямо так. Може, гранату якусь маєш лишити. Прямо над тобою. Чуєш? Лучший. А другий де?
Я хиляюсь. Не знаю, я хиляюсь.
Другого, я другого вбив. В кемпах останній.
Угу.
І я хиляюсь. Не спіши.
Ще хилюсь раз.
Граната.
Скидаю.
Прям біля мене впала.
Хиляюсь.
То мій дим.
Він справа.
Бачу. Файно. Другий йде.
Не знаю. Блять, справа теж. Є.
Асист, зашибісь. Я розумію, зайшли.
Фу! Мене, остал... мене, мене осталося, ти бачиш скільки? Блін, не зря я мене підняв, да?
Угу. Хорош, па.
Я тупо ні одного фрага не було, чотири фрага зробив.
Класно.
Тупо. Я вообще заєбісь.
Класна катка. Я так, я там і так жив, як міг, двох з машини рахуй виніс, коли мене пушили на маршрутці.
Капець, чувак по мені зажав, я остався хуйню, я... Блять, їбать, гроза імба. <laughs> Боже, мені...
Гроза дуже класна штука. дев'ятсот вісімдесят демеджу, сім кілів.
Хоч і... Я, я раніше не міг її контрити, ти просто стріляєш і, типу, ти вже, ну, якось вже рука навчилася.